Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, десятий тур стартує в п'ятницю двадцять четвертого жовтня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, з радістю вітаю всіх на нашому каналі. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому контенту. Дякую завжди щиро від душі. Отже, у цю п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, двома матчами стартує десятий тур. Десятий тур, коли вже буде зіграно по десять матчів, уже тоді я підведу перші такі вже осяжні, все осяжні підсумки. Можна вже навіть і ставити деякі плани і констатувати, чи виконуються завдання головні по головним цілям для кожного з клубів. Ну і в цілому загальну ситуацію оглянемо. Обіцяю, коли закінчиться повністю десятий тур, будуть зіграні всі матчі, ми з вами таки проведемо огляд, підведення, підсумування, огляд, да, аналіз так званий. Ну, а поки що давайте в цьому відео розглянемо два матчі п'ятниці. Це Олександрія Епіцентр і ВЕРЕС-ЗОРЯ. Перший о п'ятнадцятій тридцять у п'ятницю вийдуть на стадіоні Ніка гравці клубів еф ка Олександрія і Епіцентр Кам'янець-Подільський. Так, Епіцентр досить часто видає е, несподівані і дуже приємні для вболівальників Епіцентру, для е, команди з Кам'янець-Подільська е, результати. По деяким навіть, е, здавалося б, е, неминуче програшним варіантам. Але ми бачимо, що Епіцентр неспроста потрапив до прем'єр-ліги. Погодьтесь, що команда гідно виглядає. Принаймні, ну, порівняно е, з такими клубами, наприклад, як е, Та даже, даже і Рух взять. Рух, Верес, Кудрівка, також новачок, не гірше. Епіцентр, я вам скажу, ось зараз уже так ситуація трошки вирівнюється, десятий тур, і Епіцентр виглядає непогано. Але Олександрія, маючи такий чудовий склад, так, там деякі втрати є, але ж навіть попри відсутності одного чи двох ключових гравців, колектив еф ка Олександрія має перевагу не тільки домашнього поля, а і взагалі і по складу, і по рівню футбола, який здатний продемонструвати олександрійці. Тому я вважаю тут явний фаворит Олександрія. Не так, як нам дають буки, що, можливо, Олександрія виграє, а можливо, навіть і ні. Тобто десь майже п'ятдесят на п'ятдесят, що, е, можливо, тут і нічия на користь Епіцентра має право бути, або ж перемога Олександрії. Отак от, п'ятдесят на п'ятдесят. Чи пе один, чи два ікс. От я б так сказав. І тому нам пропонують вибирати. От скажіть, що ви виберете? два ікс Епіцентр не програє, чи перемога Олександрії? Якщо питання стоїть так, і саме так стоїть вибір, друзі, я, звісно, навіть і не вагаючись, вибираю перемогу Олександрії. Знаєте, я і не буду далі вигадувати е, велосипед чи колесо винаходити. Я беру перемогу Олександрії, просто не буду вже забурюватись і залазити в дебрі. Перемога еф ка Олександрія у п'ятницю двадцять четвертого жовтня. Коефіцієнт два нуль сім. Чудовий кеф, погодьтесь. Ну і другий матч у п'ятницю – це е, гра, яка розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Авангард» у місті Рівне. Верес Рівне, Зоря Луганськ. Верес дванадцятий, Зоря дев'ята. Після дев'яти турів.
Ви спитаєте, чи є тут шанс на перемогу господарів? Ось тут уже я вагаюсь. Тут скоріш перемога гостей, або ж просто рівний матч. Не блещуть ні Верес, ні Зоря чомусь, мені так здається. Тому, друзі, я скоріш утримуюсь від вибору, хто виграє. Навіть не здивуюсь, що тут буде нічия. Але, але я впевнений, що тут не буде нуль нуль. Оце єдине, що я впевнений точно. Навіть один м'яч ні, не вірю. От, знаєте, я не бачу тут мінімально результативного матчу. Я бачу тут добряче результативний. Я б сказав би, обидві заб'ють, але ви скажете, так чого ж ти не береш, обидві заб'ють? Е, скоріш за все, я просто скажу, я в цьому матчі Верес-Зоря бачу мінімум два забитих м'ячі. Але не буду стверджувати, що це обидва заб'ють, чи обидва заб'ють і, і тотал більше два і п'ять. Я, друзі, хочу е, перестрахуватись. І тому я іноді заглядаю в тотали, і якщо коефіцієнт більш-менш сприйнятний, я беру свій улюблений перестраховочний параметр. А іменно про що я веду мову, про тотал, тотал більше двох рівно. Я беру тотал більше двох рівно, коефіцієнт на цю мить один сімдесят чотири. Я вважаю, це непоганий коефіцієнт, тому я на цьому і зупинюсь. Верес Зоря, тотал більше двох рівно, один сімдесят чотири. Дякую, що вислухали. Дуже приємно, що ви, не дивлячись ні на що, разом зі мною на YouTube канал MASTER CLASS. Перевіряйте, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Дякую за активність, за підтримку, любі друзі. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.